Доброго вечора, ми з України.
У Хошиміні я зупинився на 3 дні. І сталося так, що сам Хошимін я бачив в основному із вікон автобуса, так як на другий день пішов гуляти цим містом і натрапив на туристичне агентство, у якому мені сподобались дві екскурсії. Це до печер Кучин, а також до дельти річки Меконг. І тому наступні 2 дні я провів у автобусі, і цей автобус, поки збирав туристів по самому Хошиміну, дав можливість мені трохи познайомитись з цим містом. І це доволі екзотичне місто. Тут є як старі райони, так і сучасні. І дивлячись на сучасні райони, ніколи не скажете, що ви знаходитесь у азіатському місті. Доволі чисто, гарно і з вікон, от як ви бачите, ці хмарочоси виглядають доволі шикарно. Багато відомих фірм знаходиться в Хошиміні. До речі, колись Хошимін був столицею всього В'єтнаму. Місто надзвичайно шумне, тут багато транспорту, особливо багато скутерів та мотоциклів, і переходити іноді дорогу доволі важко. Ось як зараз бачите, тут величезна пробка, і щоб перейти такі місця, потрібно чекати не одну хвилину, або ж просто йти, і скутеристи та мотоциклісти об'їжджають справа або зліва. Головне не зупинятись, щоб вони змогли зорієнтуватись, що їм робити. А це туристичний район номер 1 у В'єтнамі. Тут зосереджені всі туристичні готелі, гестхауси, і саме тут кипить нічне життя Хошиміну. В цьому місті можна знайти розваги на різний смак. І мені Шкода, що я запланував в цьому місці лише 3 дні, так як тут є що подивитись і куди піти прогулятись. До речі, місто надзвичайно дешеве і в плані їжі, і в плані розваг, і в плані пересування. Це, мабуть, одне з найдешевших місць всієї Південно-Східної Азії. І лише на третій день, увечері, коли я повернувся із екскурсії по річці Меконг, мені вдалося трохи прогулятися цим містом. Я відвідав невеличку площу, де безмежна кількість різних квітів. Також місцеві люблять продавати ось такі дерева з грейпфрутами, з мандаринами. Тут же вони відпочивають. І ще мені вдалося відвідати ось такий кафедральний собор католицький. Я тут був під час новорічних свят, і собор був, на жаль, зачинений. Проте його архітектура гарна, і навколо нього вечорами розміщується багато виїзних кафе, де люди можуть собі замовити їжу і насолоджуватись нею навколо ось такого храму. А це вулиця, на якій я жив. Вона глуха, тут в основному живуть місцеві. Я обрав цю вулицю лише цей готель, тому що він був найдешевший і комфортний для мого перебування у Хошиміні.